Гарантії працевлаштування випускників. Прикарпатський національний університет отримав їх завдяки підписанню угоду із туристичним комплексом «Буковель». Вона стала продовженням співпраці, що триває вже кілька років.
Це вже засвідчує дуже важливий момент того, що працедавці звертають увагу на університет, вони потребують випускників університету, і ця співпраця між Буковелем і університетом якраз підтверджує той важливий напрям для університету і для працедавців нашого регіону.
Студенти цього вишу беруть активну участь у діяльності курорту під час різноманітних стажувань та практик, а також сезонно. Директор туркомплексу Олександр Шевченко виступив з ініціативою формування постійних робочих місць для тих, хто встиг зарекомендувати себе якнайкраще.
Від Прикарпатського університету нам потрібно людей різноманітних професій і людей, які просто будуть свіжою кров'ю, яку вимагає і потребує Буковель та як і суспільство в цілому. Тому, безумовно, будь-який фахівець, який, скажімо, виховується в такому чудовому закладі, як Прикарпатський університет, абсолютно нам буде в пригоді.
Найуспішніші студенти вишу отримали сертифікати на працевлаштування без стажування та випробувального терміну. Для Максима Маронюка, який за місяць отримає диплом бакалавра з маркетингу, таке запрошення стало вражаюче приємним сюрпризом, що обіцяє неабиякі перспективи в подальшій кар'єрі за фахом.
Студент, який закінчив просто університет, не має можливості зразу піти на роботу, оскільки всі вимагають від нього, щоб він вже мав певний досвід. Буковель – це, можна сказати, бренд. Бренд, який відомий не тільки в Україні, а й в Європі. Відповідно, працювати на такий бренд є мрією кожного маркетолога.
Цьогоріч сертифікати із запрошенням на роботу в туристичному комплексі «Буковель» отримали 15 випускників університету. Надалі їх кількість збільшуватиметься.